Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Дуже багато людей, особливо в Тіктоку, запитують, от, як ви відлучаєте поросят, на який день, як ви глистуєте їх. От все це ми зараз вам покажемо в цьому нашому ролику. Ми будемо зараз відлучати маленьких поросят від машки, переганяти її в клітку, де вона знаходиться постійно, та будемо проглистовувати тих поросят, які знаходяться на відгодівлі, і свинок, яких ми залишили для свиноматок. Тож, прошу в сарай. Так от ми зайшли в приміщення сараї, ось біля нас Машка із поросятками. Так як я казав, що ми сьогодні будемо відлучати цих поросяток від Машки. Справа в тому, що, бачите, тут частково, можна сказати, сьогодні відлучка. Ну, незвичайна, не так, як ми зазвичай. Зазвичай ми відлучаємо на двадцять восьмий день. А в неї все якби по-другому. Справа в тому, що вона привела дуже великий виводок і не могла всіх якби кормити. Тому поросятка зразу получилися, ну, якби одні старші, більші, а другі меншенькі. Тому ми старших відлучили на двадцять п'ятий день. Вони в тій кліточці, зараз ми їх будемо звідти переносити сюди. А це залишили коло неї шість штучок, які були менші. І от вони за цей період, оце поки вони тут оце з нею самі були, вони якби наздогнали вже тих, що були раніше відлучені. І ми вважаємо, що вже сьогодні можна їх відлучати до загальної кількості, і все буде якби йти далі добре. Тож, починаємо зразу тих переносити сюди. Все будемо зазнімати зараз на відеоролик, щоб ви бачили, як воно, що це відлучається, що робиться, всі оці нюанси. Тому наблюдайте і дивіться, як ми це робимо. Це балончик із маркером. Я зараз буду просто оцих старшеньких, як то кажуть, ну не старшеньких, а тих, що перших ми відлучили, кожного мітить, щоб ми не перепутали з тими, тому що цих ми вже проглистували, а тих будемо глистувати маленьких узавтра. І от починаємо. Це процес буде, звичайно, не такий бистрий, але буде, буде цікаво. Отако я взяв, а ти куди пішов? А ну стій там. І пішов сюди. Раз. Отако. Ти куди пішов? Ось другий. Іди сюди. Раз. Єсть. Мітимо слідуще. Так. Опа. Третій пішов. Так. Так, і куди пішов? Я тебе вже помітив. Іди сюди. Отако. Дивіться, який вже. Четвертий єсть. Так. А ну йди сюди. Іди, друг, сюди. Отако.
А важкі, ви знаєте, вже так береш, прямо аж захекуєшся. Поки зараз усіх перенесеш і захекаєшся. Тихо! Що ти кричиш, як дурне? Нічого тобі больного не роблять щас. Де? Останніх попробуй зловити. Зараз будь ганять. Ну, таке. Так. І ще в цій клітці один залишився. Хочу сказати про цього кабанчика. Він не продається. Він залишиться нам. Ті всіх будемо продавати на двадцяте грудня. А цей собі. Чому? В нього була пахова грижа. І він, грижовик, залишається собі. Он можна показати, воно, бачите? Така пахова грижа в нього. Але він справний. Ну, собі буде. Нормально, виросте. Так, цих ми перенесли. Тепер зараз оцих, що тут, маленьких, ну менші трошки, ми перекидаємо до тих. Зараз Машка чи дасть мені? Да, Машуха? Машка. Машка, ти тільки не вкуси мене. І тако раз. Одне. Отако два. Диви, щоб не вкусила. А так от три. Чотири. П'ять. І ще одне десь. Єсть. Давай. І отако шість. Все. Поросяток ми всіх з'єднали. Як бачите, візуально вони майже всі однакові. Трошки, трошки менші, але тоді, коли ми відлучали тих перших, була дуже велика різниця. Зараз вони всі обнюхаються і буде все добре. Так, поставити їм треба кормушку, оту бункерну, яка в них там була, щоб вони їли. Той же ж корм. Зараз я все так сюди перейду. І несемо кормушечку. Єсть. Держу. А ну стойте, маляка. Отако. Єсть. Ваш корм можете їсти. Так, далі швидше все, що робимо. Глистуємо Машку. Зараз я принесу сюди препарат.
Глистуємо бровермектином. Вколимо, я думаю, Машки звичайним п'ятикубовим шприцем. Наберемо шість кубиків. Тут розрахунок нуль цілих три десятих кубіка на десять кілограмів живої маси. Я думаю, їй десь зараз кілограм двісті є. Так що можна шість кубиків спокійно їй вколоти. Так. Ано, драка вже почалася. Бачите, стояло побути окремо днів п'ять. І бачите, що вже творять. Зараз будемо бризкати дікалоном. Треба просто забити запах. Ну, зараз хай поки поб'ються, поки ми Машку переженемо. А потім перенесемо якийсь один запах їх і все буде добре. Так. Бровермектин, бачите, дуже помало набирається, так як він густий. Він треба, щоб довгенько набирався. А ну давайте змінимо голку на товстіший діаметр, щоб було швидше. Мабуть, так і зробимо. Щас ось змінимо товщий діаметр голки зробимо. О, точно. Да, все, пішло діло швидше. Дивіться, як зразу раз і пішло. Все. Я набрав шість кубів. Випустимо повітря. Все. І колемо Машки укол. Да, Машка? Колемо чому зараз, поки вона в станку, бо тоді вона мені просто може не дати зробити це все. Машка, Машка, Машка. Ну, хороша ти, хороша, я знаю, все. Отако. Бачите, вона вже нервує. Чмакає вона. Все. Укол ми зробили їй. І цього ми скільки набираємо? І робимо ще вітамінчики Евіцел. чотири кубика. Отак сколихнемо його. Воно таке білим кольором ось є. Набрали. Зараз трошки підігріємо препарат, тому що препарати повинні бути трохи теплі. Ну, якби кімнатної температури, щоб було їм добре. Дивіться, що вони тут тільки роблять, як вони... І головне, це ж брати, сестри були разом. Стоїло тільки буквально окремо посидіти декілька днів і все вже. Вже чужі, вже мордобой йде. Так, все. Підігрів я препарат, зараз колемо Машки препарат ще цей. Да, Машка? Тихо, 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 тихо. Давай я тобі ще це вколю, тихенько. Тихенько, красавиця, тихо, тихо. Отако єсть. І колемо. Все, вкололи ми препаратик.
З Машкою процедури ці закінчили. Зараз будемо переганяти її у її станок, там, де вона знаходилася постійно. Зараз отут зробимо перегородочку. Ні, зразу ми знаєте, що зробимо. Мені треба ще поставити поїлку, тому що тут були ж маленькі поросятка. Ось дивіться. Тут у нас ніпельна поїлка ось була для малих поросят, окремо з підкислювачем. А Машкина знаходилась ось тут. Я взяв зразу ось хумку. Так, відкручуємо цю поїлку з ключом таким чином. Так, відкрутили. Це вже витікає та вода з підкислювачем, вона мені зараз вже не потрібна, хай витікає собі. Так, ми зараз будемо закручувати у верхню поїлку для Машки. Все підготовлюємо. Так, те все, що стече, воно потече в рештак і піде в каналізацію. Так що то зовсім не страшно. Все, воно вже закінчилось. Там остаток був. Так, закручуємо у верхню поїлочку. Ну, таким чином. Так. Отако, є. І отут перекручуємо всю центральну систему, по якій водопостачання йде. Закручуємо. Ні, зразу провіримо, чи вода йде. Щоб не так, що закрутив, а потім вода не йде. Ану. Все, вода йде добре. Ось ось сідемо ржавчину. Бачите, ржава вода. Бо довго стояла застояна ця сторона. Все. Ось зараз піде повітря вийде. Все, пішла постійно, вже чиста вода. Можна перекривати кран і закручувати. Закручуємо гайку. Там є резинова прокладка. Трошки зараз підіжму, і воно буде цього достатньо мені. Отако, все. Відкриваємо кран і провіряємо поїлочку. Все, поїлка працює. При нажатті свинка буде нажимати ось ротом, і воно буде текти. Все. Вода є. Так. Далі. Зараз будемо переганяти Машку. Для цього нам треба поставити тут щит такий, щоб вона ніде не пішла в другу сторону. Отако, таким чином. Ну так, примітивно, але вона просто от сюди вийде, піде туди. І з цієї сторони зараз ми також прикриємо щитом. От тако. О. Все, вона ніде не дінеться.
Відкручуємо ту частину цього щита. Ножик отам у нас ось є. Десь він був вон там далі. Не спіши, встигнемо. Давай мені його. Я ось тут перерізаю вірьовку. Таким чином. Все. Ну, куди ти лізеш? Хватаю біженця. Бігліца. Один біглець утік. Нічого, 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 все буде добре. Так, все. Отако. Єсть. Не тікай туди. Щас. Так, Машка. І відкриваємо клітку. Відкриваємо засов і випускаємо кракена. <laughs> Головне, щоб вона спокійно пішла. Да, Машечка? Машечка. Все, я тебе відкрив. Да, я тільки стану отут, щоб ти мене не вкусила. Виходимо, Машка, виходимо. Виходимо, Машка, виходимо. Пішли, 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 пішли. Виходимо, Машка, хороша. Головне її не злякати. Ох ти, як отлично вона пішла. Все добре, все. Машка на своєму місці. Єсть. Дуже прямо хорошо пішла. Я навіть не чекав такого, що вона так швидко піде. Так. Зараз, напевно, ми знаєте, що ми зробимо. Ми, мабуть, все-таки тих маленьких, що були, поки що постав, перекинемо на їхнє місце, бо сильно гризуться. Треба піти в хату взяти одеколон. Бо покусаються. Воно, дивіться, самі тікають <laughs> на своє місце. Іди, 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 іди. Раз, два, три, чотири, п'ять, ще шоста йде. Все, все, на своєму місці. Ці шість, хай поки там побудуть. А що ми далі робимо? Як і казав в цьому ролику, далі робимо глистування тих поросят, які у нас на відгодівлі, і тих, які залишили для свиноматки. Для цього ми використаємо шприц-автоматик. Так, є шприц-автоматик, голочку ставимо, вона вкручується в півоберта отако. Голка є. Так, е, значить, приблизно вага їх десь, скажімо, кілограм п'ятдесят, плюс-мінус. Значить, якщо нуль цілих три десятих кубика треба на десять кілограм живої маси, на сто кілограм треба три кубика, якщо їх п'ятдесят, десь півтора кубика. Виставляємо по шкалі, отут є шкала, виставляємо півтора кубика, зменшуємо поршень, ось так крутимо і виставимо зараз на півтора кубика. Ще трошечки, трошечки ще.
Отако. Зараз виставили якраз півтора кубіка. Для цього беремо, знову ж таки, цей самий бровермектин. Е, що ми робимо? Знімаємо защитну капсулу таку. Так? Зняли. Нажимаємо шприц до кінця. От оцей ход, що воно буде ходити ось. Нажимаємо. І в цей період надіваємо бутилочку. Клац, наділи. Тепер, коли я зараз буду пускати шприц, воно буде втягувати оці півтора кубіка. Ось, я пускаю я. Раз. І в мене пішло набор. Але спершу, іменно перша доза, яка йде, трохи там є повітря. Для цього мені треба отако перехилити, прижати чуть-чуть, спустити повітря, поставити знов рівно і знов пустити. Все. Тепер у мене півтора кубіка повністю набраті. В подальшому принцип такий. Колю, нажимаю і пускаю, витягнувши. Тобто зразу, коли я вже витягую, у мене вже зразу набрата доза на наступне порося. Це Машка, бачите, з радості, що її вже відділили, що вона прийшла на свою квартиру, як то кажуть, <laughs> і качається. О, довольна, що наконець-то я освободилась. Так, значить, для цього мені знову ж таки потрібний маркер. Ідемо до кабанів зразу. Так, заходимо до кабанців. І отаким чином. І раз, і раз помітили. Все. І я зразу все на це і зразу набралося. Да? А ну стой. Другий есть. Так. Сейчас. Шприц набрався? Набрався. Есть. Ну куди ти кусаєш мене? Так, два штуки есть. Сейчас. Стій, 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 стій. Ні, треба цього, що стоїть. Угу. Да, ще й не так просто тепер їх колоть, як вони вже поняли, що пахне жареним. Єсть. Стій, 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 стій. Куди ти тікаєш, друг? Куди тікаєш? Іди сюди. Іди, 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 іди. Ну йди сюди. І цей малюк ще. Здорова клітка, просто їх мало тут, здорова клітка. Мені важко їх зловити. От в чому справа. Але все одно зловлю. Так. Ну що, є невеличка проблема. Не дав він мені вколоти, бо втік, але зламався шприц. Да. Зігнули голочку, треба йти по нову голку.
Замінили голочку, ось тільки що цей, прокололи вже всіх е, поросяток, бо бачили, що зламали гол. Не зламали, а зігнули, то нову поставили, прокололи, це вже ми не показували. Ну, в принципі, ви побачили, як автоматиком колиться укол від глистів, взагалі від чого завгодно. Тож, е, всі ці процедури і все те, що ми хотіли сьогодні вам показати, ми показали. Тобто на сьогодні будемо ролик з свиньми закінчувати. Самі бачите, це нелегка робота, у мене все три пота лється. Але що зробиш? Працюємо. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім гарного дня. До побачення.